Нас украли <laughs> акумулятор і, <laughs> і каталізатор посередині Мурсії. Мурсія. Безопасне місто. <laughs> Отак, короче. Така робота. Даже радіатор не повредили. Радіатор нормально цілості лишився. То є добре. Ну, робили, короче, шарили, що робили. Ну, акумулятор я поставив, щоб можна було на евакуатор погрузити, вивезти. Кришку знизу вони сняли. Бистренько сняли. І все. Короче, якщо що, як, де, коли, не знаю. Ну там тільки труха лежить <laughs> від каталізатора. Ну, кришка цього. Те, що захищає від температури інші штуки. Животні. Кохана тільки що подивилася під капот цієї машини. Коротше, капот відкритий. І видно, що там по крилу тріснутому вони там просто провод заділи, що капот відкривається. І там теж акумулятора немає і немає цього каталізатора. Так що ми не одні чекаємо на евакуатор. Ну окей, ті, мабуть, ще поки не знають, але ми чекаємо на евакуатор.
Було?
Це да. Це було. Класно.
Я подивився, що там каталізатор є.
Мурсія. Серед білого дня.
Прикольно.
І так, продовження з двісті шість. Будемо міняти теплообмінник, масло і жидкості. Так само так тече жидкість десь по цій штуці. То буду міняти так само цю штуку, бо тут масло наки... накидав цей кришку термостата. Теж взяв. То у нас знятий акумулятор, поставку під акумулятор. І бачок розширительний. Теж закажу інший прозрачний, бо цей трошки вже грязний, бо це відмиє, якщо відмиється, то буде добре. Потім каталізатор теж привезли, це крадений. А ці козли брали сюди, підцепляли провод і, і дергали. Що робить механізм? Зараз його засніму. Щоб він відкривався. От там. Дергається. Такі от діла. Скинув воду через нижній патрубок радіатора.
Зараз буду розбирати ці патрубки, топливний фільтр теж буду міняти його, снімлю. І, і буду знімати термостат. Теж на заміну. Проблема була в цій коробці термостата. Отут є такі стіночка пластика, то вона ламається. І сюди виходила вода, тут навіть видно емульсія, емульсія, то що змішалось масло з водою, то воно таке коричневого кольору робиться. Та й таке, та й на заміну. Капало тільки на холодну, на гарячу не капало. Може, резинка трималася, але вона вздулася. Але нічого. Зараз поміняється, так як вкрали каталізатор, руки ж до цього дійшли, бо місце є, звідки що брати. Бачу, його на герметик ставили. А що, непонятно. Зараз зачищу базу і поставимо новенький. Новенький. Бля, тільки що був. А новенький тут. Новесенький. От так воно залишилось. Новенький стоїть. Термостат поміняний, вже не буде водичку кидати. Лишилося ось термо. Термообмінник поміняти. І потім ремень ГРМ. Ось тут під цими кришками всіма. Так що на цьому тижні машину зроблю і буде вже на ходу. І будемо вже далі її робити. Прийшов час міняти теплообмінник. В руці маю новий. Отакий. Скидаємо трубку з турбіни. Яка входить, яка входить сюди. Потім тут цей болтик, цей болтик. Наверху ще один болтик. Відкручується. І ще один болтик, який не видно. Це раз, два, три, чотири. Чотири болтика з правої сторони. Отут. Раз, два, три і там чотири. Їх скидуємо. І все. Масло теж скину, щоб замінити. Ця штука приходить зразу з фільтром.
Та й поставити інші фільтра, а завтра вже почну знімати ремінь ГРМ і цей вспомогательний ремінь також на заміну. Отак. Мотор не дуже засраний. Тут масло біленьким лишається. Капець, і вважаю, що це дизель. Тут вода. І буває деколи воду пробиває. Отут трошки теж пробита. Резинка уплотнителя. Може, тут теж воду трошки. Ну, охолоджувальну жидкість теж трішки херачило, пробивало. А проблема в цій херні, що тут отут є прокладка, яку пробиває, скоріше всього, масло, бо в нього більше давлення, більше тиску, то пробиває і мішається з цим, з антифризом. І потім забивається всю емульсією коричневою. І в цьому радіаторі, ну, система охлаждения. І потім производить до перенагріву мотора. Так, приступив до зняття ремня ГРМ. Зняв цей пластик, не знаю, як називається. Називається іспанський пасруеда. Українською не знаю. Потім зняв допоміжний ремінь. Ну, то, що йде на генератор, йде на компресор. От, ключик на п'ятнадцять відігнув натягувач ремня і зняв. Там де шестерня розпредвала. Зараз знімлю цю кришку, щоб його виставити, заблокувати, зафіксувати точки. І цей. І поступово будемо міняти. Зараз знімлю, знімлю, скину трохи ці мозги. Виставлю їх сюди, відсоединю трубки, топливні трубки і знімлю цю кришку. Ну все, зняв суп з подушки мотор. Супорт лишив, викинув, кришку зняв. Може, доступ до ремня відкрився. Ремінь. Ну, такий собі, пора міняти. Зараз виставляємо розпредвал, щоб ця дирка співпала з цією. Ставимо болтик на вісім, навіть хватає його, щоб поставити, щоб виставити. Потім знімаємо шків коленвала і знімаємо нижню кришку, щоб повністю відкрити доступ до ремня ГРМ.
От, розпредвал виставлений вже. Зараз знімаємо шків. І знімаємо кришку знизу. Ну, все, зняли ми кришку нижню і шків. Отак виглядає. Видно, що водяна помпа капала вже. Якщо йде на заміну також. Класно, все зараз поміняємо з водної системи, систему охолодження і поставимо новеньке. Считай, термостат, теплообмінник і помпа водяна. Супер. Скидаємо натяжитель ремня ГРМ. Це той болтик, його скручуємо і попускаємо ремінь, знімаємо ремінь. Отак натяжитель попускається. Все, зняв ремінь. Тут по ньому можна сказати, що це марка Continental. Стан. Добре, що я зняв. Якраз під заміну. Спер мотор знову на подушку, щоб було комфортніше. Підняв мотор, підняв машину, щоб поміняти водяну помпу. От. Видно, як вона потекла. Так, нова помпа така сама. Всередині пластик, зверху алюміній. Стара помпа така сама, тільки тут силікон ставили. Непонятно, на що силікон ставити, якщо прокладки мет... цієї металевої достатньо. Болтики від водяної помпи в силіконі. Йду почистю їх, щоб були чистенькі. Зараз ми вже ремінь поставимо, натягнемо його і. І все, я буду назад все збирати. Натягувач затягується вниз. А деякі навіть стрілка показана, як цьому. На тому також стрілка показана.
Така марка. Перший раз, кстати, використовую на своїй машині, експерименти провожу. Побачимо, як вона буде. Зробив два повних круга коленвала. Це один круг розпредвала. Мітки всі стали на свої місця. І далі збираю двигун. Збираю кришку, ставлю знов і заводимо. Все, працює як часики.